Всім доброго дня! Сьогодні готую прості гарячі канапки з сосисками в духовці. Беремо хліб, сосиски, сир моцарела, кетчуп і майонез. Сосиски для канапок нарізаємо кружальцями. Сир моцарелу нарізаємо кубиками. Скибочки хліба змащуємо кетчупом. Тепер викладаємо колечка сосисок. На таку кількість хліба у мене пішло шість сосисок. Зверху присипаємо нарізаними кубиками моцарели. Зверху ще поливаємо майонезом. Поливаємо ще кетчупом. Випікаємо п'ятнадцять хвилин в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці. Такі виходять гарячі прості канапки з домашнім томатним соком. Смакота. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!